Привіт, друзі! Мені прийшла чергова посилочка з Японії з Zenmarket. Тут дуже класні різні воблери, абсолютно різні. І під окуня є, в основному під щуку, звісно. Е, є декілька, декілька ратлінів, є великі підповерхневі. Це все вам зараз покажу. Посилочка дуже цікава. І почнемо ми з першого воблера, який я замовив, групи воблерів. Це Smith Cherry Blood M D вісімдесят два. Їх я чотири замовив сетом. чотири сетом замовив, їх уже немає. Так, так що їх я вам не продаю. Це все в мене друзі одразу розібрали. Ось такі от чотири воблерка Smith Cherry Blood. Е, дуже цікавий воблер. Він використовується для ловлі форелі японцями. Я думаю, у нас по глибинах до метра він повинен чудово працювати, до півтора метра навіть, тому що це M D вісімдесят два версія. Він шумний, чуєте? Він шумний, і в них дуже класні кольори, ось такі от, бачите? І це такий весняний розмір, під весняну щучку, такий вісімдесят два, шикарно повинен працювати по весняній шту-, е, щуці. Ось таких от їх чотири було в сетові, там по дуже приємній ціні вони. Тому, друзі, в мене їх одразу розібрали. Одного я собі залишив, і три штуки в мене одразу друзі забрали. Я тому що коли замовляю якісь воблери сетом, одразу друзям пропоную по хорошій ціні, і майже завжди вони розбирають. Все, що залишається, я на O L X закидую, тому посилання під відео можете знайти на мій O L X, там постійно обновлюється. Е, я сьогодні спробую одразу, як загружу відео, десь ввечері спробую одразу і обновити, е, на O L X, е, фото сторінки з актуальними, е, воблерками. Це ось такий от перший воблер. Другий, який я купив, це отакий от марш від Smith. Е, це СПшка вісім грамів. Такий шед. Ось так от він виглядає. Це два абсолютно нових. Вони були сетом, продавались по дуже смішній ціні. Там прям, прям, прям якісь там пару сотень гривень вийшов один. От такий от смітовський марш. Думаю, буде дуже непогано він повинен працювати. Е, шедік, знову ж таки, по весні, десь на середніх глибинах, в таких от гарних кольорах буду пробувати. Це досить стара модель, їх зараз немає, зняті з виробництва, тому я їх взяв. Е, один з них у мене є в наявності. Знову ж таки, на O L X шукайте, якщо він там буде, значить він буде в продажу. Його можна буде купити. Це Smith Marsh ес пе-шка, восьмиграмові вони.
Це другий такий сет був. Е, вирішив я собі розширити лінієчку своїх асур. Бачите, це Асура вісімдесят дев'ять E X D R S F. Це така асурка, діпова асура. Е, ну, в неї назва асура, але до асур вона, ну, не сильно має відношення, так? Тому що в неї і форма тіла зовсім інша. Бачите, ось звичайна асура, а ось ця діпова асура. Е, в неї інша форма тіла, вона шумна, чуєте? І в неї ось така от величезна лопата. Тобто вона у нас йде там один і вісім два метра. Спокійно в неї є заглиблення. Е, ось її характеристики. вісім грамів, одинадцять і вісім грама, вісімдесят дев'ять міліметрів. Знову ж таки, опис, якщо на оригінальному сайті дивитися, то там опис, що, що це воблер створений для того, щоб діставати рибу з значних глибин, коли звичайні заглиблення не працюють. Ось така от цікава лопаточка в неї, бачите, з виємкою під заводне кільце, бачите? Цікавий воблерок. Думаю, по осені повинен працювати, коли щука стоїть вже на значних глибинах, там за два метри, два, три, чотири метри. Повинен він непогано працювати. В основному він для осені у мене. Це ось ще один такий лот. Далі, що я замовив? Це дві фарінки. Фаріна взагалі це культовий для нас воблер, для тих, хто ловить щуку. Зараз його немає у виробництві. Айма його зняла з виробництва. Там є подібні воблери, які його ніби заміняють, але знову ж таки вони трохи не в тих характеристиках. Як ось ця Фаріна дев'яносто еф. Саме дев'яносто еф Фаріна з звичайним заглибленням, звичайною лопаткою, тому що є діпова фарінка. Це ось така. Це я також собі замовив. Це вісімдесят п'ятка, теж F-ка, але тут, бачите, велика лопатка, це діпова фаріна, вона йде значно глибше за звичайну. Якщо звичайна це метр, метр двадцять в середньому йде, то ця йде до метр вісімдесят до двох метрів діпова фарінка. Ось така от діпова фарінка у мене. І ось таких от дві звичайних. Теж за них не пишіть, ні за діпову, ні за цю, тому що це для друга я замовив ось цю, цю для себе замовив. Теж система дальнього закиду. Ось такі от. Вони досить дорого коштують в Японії і досить їх мало. Вони іноді з'являються в продажу, там буквально поштучно, і їх важко знайти, тому що воблер дуже хороший і він давно знятий з виробництва. Але він дуже класно ловить щуку. Колись також у нас один відомий блогер, каталог воблерів Куцай, він розрекламував рангубея, всі його скупили, але в мене рангубей не ловить взагалі. Він в мене був, я його продав, він в мене не ловив, я його позбувся. Він в мене, ну, не працював в моїх руках. Тому я взяв собі оригінальну фарінку.
Це ще один такий лот. І ще в мене товариш замовив два воблерка собі. Це Tsunekichi Slip Minnow шістдесят ес пі. Він одразу два їх взяв, вони також досить так недешево коштують, ці Tsunekichi. Але він їх дуже хвалив, тому що вони в нього і по щуці, і по окуньку класно працювали. Ось в таких кольорах. Такі в них лопаточки. Судячи по лопатках, вони повинні йти десь на метр двадцять, метр п'ятдесят заглиблюватися. Це СПшки. Він одразу два їх собі замовив. Ну, тому їх теж не шукайте ніде, вони не продаються, вони вже під замовлення, я їх, можна сказати, купляв. Отакі от цуникіші. Їх є два у нас. І дозамовив я собі отаку от асурку. Це звичайна асурка, оспішна, СПшка, так? Це не спец два, це ніякі інші модифікації, тому що там цих асур є і плаваючі, є суспендер, є звичайна, є спец два. Е, море, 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 є асура, звичайна, є асура два. Їх дуже багато різних модифікацій. В принципі, я йду до того, щоб зібрати їх всі, тому що воблер дуже класний. Воблер дуже класний, мені асура дуже подобається. Це універсал, він ловить завжди. Весна, зима, осінь, літо. Оце такий хороший розмір, він завжди ловить. У мене ще є ось такі от дві асурки. Так. Це також звичайна асура. Бачите? Звичайна СПшна асура, але в неї є особливість. Якщо ви помітите, не знаю, помітно чи ні, вона крива. Ось така от крива. Я не знаю, як так вийшло у виробника, чи це уже десь ось в цьому місці вона була перегріта, чи що з нею сталося, вона крива. Вона ще в мене не розловлена, я цього дефекту не помітив, як цей воблер замовляв, він дуже дешево коштував, там гривень двісті чи триста він обійшовся. Тому я його замовив, буду пробувати ловити, побачу, як він буде працювати. І є у мене ось така от спец два Slow Floating. В цьому шикарному успішному кольорі я цей колір дуже полюбив. Дуже він мені подобається, цей колір. Це ось таких три асурки в мене є. Мені ще потрібно Асура два. Асуру два хочу ще. Там зовсім інша йде лопатка в неї, вона по-іншому виглядає. І вона в мене в наступній посилці повинна бути, ця Асура два. Одразу сюди добавлю, взяв ще ось таку від О С Пі варунку. Це сто десять, ну, варуна це сто десять, так, і це F-ка, це плаваюча. Є у мене СПшка точно в такому ж кольорі, бачите? Точно в такому кольорі СПшка, яка мені зробила декілька рибалок по осені. Шикарний, знову ж таки, шикарний розмір. От в мене навіть рудра не так ловить, як варуна ловить. І я в такому ж кольорі собі взяв плаваючу версію, щоб трошки на менших глибинах можна було провести. Це ось таких от два ще воблера від Асури.
від, від O S P. Е, також я трошки вже собі розширююся в плані мегабасовських воблерів. Вони, звісно, коштують трохи дорожче за інші, але трошки я от намагаюсь Мегабас розширити свою лінійку. Це Ito Engineering сто десять Max L B O. Це великий розмір, сто тридцятка, тому що це Max, і тут система дальнього закиду їхня L B O. Бачите? Там спеціальний грузок е- з великою кількістю шариків, е- який от, ну, дозволяє дуже далеко закидувати цей воблер, тому що він дуже коректно працює, ця система. Тобто тут немає ніяких збоїв, вона завжди спрацьовує, завжди гарно летить. Плюс це великий такий розмір, сто тридцятий. Е, колір піднатуральний, високе таке тіло досить, досить він тоненький, типу як каната, ну як більшість мегабасовських воблерів. Вони такі тонесенькі, з високим тілом, тому у них дуже хороший ролінг. Вони, ролінг шикарний у воблерів від Мегабас. Мені дуже подобається їхній ролінг. У мене є Vision дев'яносто п'ять, там космос ролінг. У мене є е, Megabass сто десять Magnum F, шикарний ролінг. Всіх у них дуже класний, дуже класний ролінг. Мені дуже подобається їхній ролінг, це їхня, я рахую, фішка. Так, як я вам і обіцяв в якомусь відео огляді бентів, що я собі докуплю сто тридцятку, сто тридцятку. Ось взяв в такому кольорі сто тридцятку бента. Ну, от він гарний, тут такий рожевий, голубий відтінок, зеленуватий відтінок, сріблястий. Дуже класний такий колір, це буде максимально якусь уклейку імітувати. От, от непогано він виглядає. Такий от сто тридцятий бентик. І до нього ж я одразу вам покажу, які у мене ще є. У мене є сто шостий бент, у мене є вісімдесят шостий бент і сімдесят шостий. Тобто у мене зараз є всі розміри бентів. Бенти їх досить багато в Японії. От вісімдесят шостий і от сімдесят шостий. Їх досить багато в Японії, їх не проблема купити. Тому з приводу бентів, якщо вам потрібен, можете мені написати або на O L X дивіться, які в мене є в продажі. Зараз в мене тільки оці, що ви бачите. Тобто зайвих якихось немає. Я купляв якось сетом, було три однакових бента, то їх одразу в мене розкупили, цих три бента. Тому зараз зайвих бентів немає. Є тільки оці от мої. Так, що ще я собі замовив, друзі? Це три шакаловських е, віба ратліна. Ось такий от ратлін, це шістдесят п'ятка Т Н.
Вони нові, вони в коробках, тому я буду діставати і вам одразу показувати. Трошки затягнеться відео, але нічого. Ось такі от Т Н шістдесят п'ять в такому натуральному кольорі від Шакала. Це для осені я брав. Для осені, але це вже на-, наступна осінь. Цієї осені вони не встигли прийти, щоб я половив по відкритій воді. Я думав, що вони прийдуть більше в січні, але вони вже якраз прийшли, коли у нас стала крига. Ось такий у нас шістдесятий. От такому от матовому кольорі. Бачите, він не прозорий. Він такий матовий, темний, з чорними полосочками. Т Н шістдесят Еф Ті. Він шумний, добре так шумний. А шістдесят п'ятка повністю тиха. Бачите, тут грузок ось знаходиться внизу, він фіксований. А цей шумний шістдесят, шістдесятка дуже шумний, я би сказав. Ось таких два віба. І замовив собі ще малесенького віба. Це у нас іде п'ятдесятка. Тобто шістдесятка, шістдесят п'ятка і п'ятдесятка. Ось такий от червоний колір. Глянцевий. І також шумний. Бачите, тут значно менші шари, ніж в шістдесятці. Т Н п'ятдесят. Таких три ратліна. Це вже до наступної осені, до наступної зими у мене буде. І сюди я ще хочу вам показати ще один сет я замовив. Це Daiwa Maritan Crosswake. Е, їх у мене є вдвох. Це я замовив в двох розмірах. Е, самий малий, здається, вісімдесят п'ятка. Другий по розміру. Я вже й не пам'ятаю, скільки він. Е, не хочу вам брехати, який в нього розмір. Я от не пам'ятаю, якщо чесно, які вони йдуть розмірами. Це, здається, точно вісімдесят п'ятка чи, чи дев'яносто п'ятий. Це наступний розмір. І ось у мене є самий великий їхній розмір. Daiwa Maritan, це сто сороковий. Ось так от, три їх. Це просто шикарний воблер. Про нього дуже хороші у всіх відгуки. Я не чув поганого відгука про цього Daiwa Maritan. Тому там була досить непогана за них ціна, тому я вирішив собі одразу замовити. Тим паче цих два йшло сетом. А коли ти купляєш сет, то тоді не потрібно додатково платити Zenmarket збір як за окрему позицію. Тобто там збір фіксований п'ятсот єн за один лот. Неважливо, там один воблер чи три воблера. Тобто, якщо ти три воблера одним лотом купляєш, то це значно вигідніше, ніж купляти окремо.
І останній воблер, друзі, це отака от Apia Astria дев'яносто дев'ять F S S R. Е, розмовляв я з одним рибаком, е, в Ютубі переписувався, я одразу зрозумів, що він трошки розуміється на воблерах, і він дуже його мені радив, це як воблер по міляках, воблер для літа. Надзвичайно він його радив, і він радив також воблера, воблери Айми. Це буде в наступній посилочці, більше у мене ось цих саме воблерів від Айми. Ще там декілька дуже рідкісних воблерів, які в нас взагалі не на слуху. І ось цю Apia Astria дев'яносто дев'ять F S S R. Він також мені порадив взяти, тому що каже, що це трошки другий зовсім рівень порівняно з тими воблерами, до яких ми звикли, там типу Джакала Махалона, там Бент Міноу, хоч вони теж шикарні, але це теж дуже хороший воблер. От бачите, якщо зможе камера передати, в нього таке тіло, о, ребристе, такими гранями, да? З гострими гранями, такий от цікавий колір. Подивимось, як він буде ловити. Ось такі, друзі, воблери в цій посилочці в мене. Деякі з них, напевно, я зможу виставити на O L X, але прям, прям мало, тому що всіх я їх замовляв собі або друзям, і всі вони вже або розібрані, або я собі залишаю. Подивлюсь, може якісь і виставлю на продаж, ті, які в мене вже є, які дублюються, а може і ні. Тому заходьте на O L X, дивіться, які є актуальні воблери в продажі. Якщо відео було вам цікаве і корисно, обов'язково з вас лайк, підписка на канал. До нових зустрічей. Всім пока.